Друзі, вже давно просите нас зняти відеоогляд на мішок для надування, надувну подушку, мішок для води, гермомішок Eagle Rock. Нарешті <laughs> знімемо коротенький. Перша функція. Ми можемо ним надувати матрас. Як на мене, ротом надувати зручніше, але кому окей, значить, можна використовувати. Набираємо повітря, скручуємо і тиснемо. Тут він був в мене наполовину надутий, можна трошки під, під, підздути його, щоб ви бачили, як він наповнюється. Так, закриваємо. Цей клапан підходить сюди. От таким чином. Ще раз покажу. От так вставляємо. Набираємо повітря і скачуємо. До речі, досить зручно, щось я недооцінював штуку. Значить, за декілька тих надули ми е, каремат.
Після того, як надули матрас, можна набрати повітря, закрутити та використовувати як надувну подушку.
Далі, як ми можемо використовувати? Цю пробочку ми закриваємо. Вона, вона сама не відкриється. Це треба зачепити конкретно, щоб вона відкрилась. Вона так досить складно відкривається. Це у нас гермомішок. Тобто тут типу прокладка, ми можемо сюди складати речі. Якщо ми завертаємо речі три рази, защіпаємо от таким чином, у нас утворюється ручка, і ми використовуємо як сухий гермомішок, щоб не, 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 не підмокли наші речі. Так само можна це використовувати як відро для води. Сюди влазить приблизно десять літрів. Ну, спробую зачерпнути. Звичайно, водичка нам потрібно частенько набирати. Ну, це умовно для експерименту, скажімо так. Ну, набрав я, звичайно, менше, але можна набрати набагато більше води. Зараз трошки стече з нього. Так само провертаємо три рази. Закриваємо папа-мама. Все, маємо відро для води. Можна використовувати також його як рукомийник або душ, щоб прийняти душ.
Вішаємо. Значить, як відкрити, прийняти душ, чи помити руки, чи набрати воду. Ну, воду набрати, звісно, трошки екстремально. Відкриваємо, миємось. десять літрів води спокійно, навіть дванадцять. Після цього закриваємо. Все надійно тримається, нічого не протікає. Знімаємо з гілочки і можемо нести цю водичку або речі, куди нам потрібно. Така прикольна, корисна штука.